Друзі, всіх вітаю, пряме включення. Ось така мені аудюшка в S-Line приїхала 2005 року, правда. Але 2 літра TFSI бензин, S-Line. Подивіться, як вона виглядає в салоні. Ось так, не готова поки. Пробіг 273 тисячі кілометрів, скручувати не будемо. Ось такий є монітор. Понятно, що підігріви, клімат, все на місці. Люка панорами немає. Є ось такий подаруночок у вигляді коліс з Європи. Ті колеса я буду ставити на Audi A4 B5. Ой, я заглох. Я заглох. І акумулятор тут не працює, так що треба замінити акум. Як правило, в цих Audi завжди є проблеми з гідропідсилювачами. Тут кермо дуже легесечке, дуже прямо от максимально легке кермо. Я прямо задоволений цією машиною, ще толком на ній не прокатавшись, але вона мені вже дуже подобається. Так, ще один немаловажливий момент. Клімат дує, компресор кондиціонера запускається. Це також дуже класно. Екранчик працює, музичка грає. І пройдемося по недоліках. Є ось такі нюанси, бачите, чуть-чуть корозія, треба підфарбувати ось в цьому моменті. Обдивимося, давайте разом з вами, що тут ще треба робити. Фаркоп є, парктроніки, до речі, працюють. Клімат, як я вже казав, дує. Ну, кондиціонер. В цьому місці у нас все добре. Чи ні? Чуть-чуть, зовсім чуть-чуть, можна і навіть не фарбувати рижик. Ось тут є вм'ятина, треба відкатати, рехтанути і підфарбувати дверку. Це прямо законно треба зробити. А так, в цілому, здається, більше тут ніяких пошкоджень немає. Ось така аудюха. Класнюча, S-Line на ручці, 200 сил. І по техніці треба передивитися на ГРМ. Ось тут попідкапувати, бачите, трошки красочка від скола злізла. Перевіримо зразу фари, чи працюють. Так. Класно, гарно виглядає оптика. Це точно хтось доробляв, бо вона тут така не йде. 4 склопідйомники. Сидіння в нормальному стані, чуть підтерті на свій пробіг, але дірок поки що немає. Кермо трошки підфарбувати і також буде непогане. Якась лампочка, написано, не працює. Передивимось, може габарит якийсь. Стеля не обвисша. Класно, я дуже вже задоволений цій машині. Трошки підфарбувати її. Праву задню дверку. Так, дверки понизу, понятно, що не ржаві, як правило, вони не ржавіють. Треба її помити, відмити. Місцями трошечки підфарбувати і буде взагалі класний варіант. Ну і ось тут є притертість така. Одразу вирішили перекинути колеса, поставити ось ці гарні 22-го року на машину, а ці, що з машини, я думаю, десь пристроїмо, не пропадуть. Аудюшка стала вже трішки краще, поставив я на неї ці гарні диски легкосплавні, гарну гуму 22-го року. І ось так вона тепер виглядає. Поки що, понятно, що не помита, але думаю, поставлю краще нормальну гуму, бо там вже зимова та була, ну, лиса. І якось продавати на ній не гоже. От, хочу сьогодні зайнятися викаткою, завести машину на викатку, попробувати викатати в цьому місці. Не знаю, чи таке гостре пошкодження вийде, може рихтанути треба буде. Це треба вести до майстра, щоб він дивився. Після того підфарбувати. Побачив, що ось тут на капоті ще є рижня, відслоївся чуть. І там позаду також є рижня. І викатати, можливо, дві ось цих точечки. Ось тут м'ятинка і ось тут є м'ятинка. Ауді вже на місці, забрав я її з покраски. Підфарбували ось в цьому місці капот трошки по кромці. Відрихтували дверку нижню і також підфарбували її. Ось цей значок Audi приклею назад, бо він ось там є. Також машинка відхімчиститься і буде вже продаватися в нас. Ще, думаю, підфарбую супорта, ви бачите, диски також помиються. Бачите, супорт такий темний. Зараз я вам покажу, як виглядає вже готова Audi. Подивіться, як вона виглядає підготовленою. Ну, симпатичніше, я думаю. Ця Audi на автоматі, на варіаторі точніше. Передній привід, сьомий рік. Ну і тут цікавіший салон, ніж ті, що я роблю. Подивіться, який тут салончик цікавий. Приїхала з проблемним варіатором, виявилось, що там не було масла, бо була пробита трубка. Залили масло, запаяли трубку і варіатор працює зараз просто ідеально. І ще одна четверта, тільки 1,6 MPI 7300. Ось така є п'ятого року. Теж непогана по кузову. І ця, що я роблю, фарбоване одне переднє ліве крило. І ось ці моменти попідфарбовані, ці, що ви знаєте. До речі, купив я цю Audi, тому що вона мені самому в першу чергу подобається. Тим, що це 2 літра на 200 сил на ручці. На ручці це означає, що немає ризику попасти на ремонт автомату. От, наприклад, якби в тій Audi була непрацююча коробка, це було б десь мінус 2000 доларів. Чи півтори хай навіть, але все одно багато. А тут на ручці, ну, як правило, механічні коробки, нічого їм немає. Забувся я вам познімати результат, але ось така от Audi вийшла. В принципі, гарна. До ідеалу я її прямо не доводив, можна було би підфарбувати ще супорта, зробити її ще гарнішою. Просто гарна миючка, без хімчистки навіть. Ось так виглядає салон, кермо. Все ось в такому стані. П'ятий рік, 2 літра, бензин, передній привід, 200 сил. Парктроніки є. Ось цей значок треба ще приліпити на силікон. Поки що в мене його не було, то не приліпив. І в принципі все. 2 літра бензин, 200 сил, 273 тисячі рідного пробігу. Ну, з таким пробігом вона і приїхала. 7500.